Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найотруйнішу змію України – гадюку звичайну. Чи правда, що її укус смертельний, де її можна зустріти і що робити, якщо вона перетне ваш шлях? Готуйтеся до цікавих фактів і корисних порад, підписуйтеся і поїхали! Гадюка звичайна або Віпера берус – отруйна змія в Україні. Її легко впізнати. Зигзагоподібна смужка на спині, трикутна голова та вертикальні зіниці. Колір може варіювати від сірого до коричневого, а іноді навіть чорного. Самці звичайно сірі, а самки коричневі. Довжина до вісімдесяти сантиметрів, хоча в Карпатах трапляються більші особини. Живе гадюка в лісах, на болотах, луках і в горах, особливо в Карпатах та Поліссі. Вона активна з весни до осені, полює на гризунів, жаб і птахів. Взимку впадає в сплячку. Цікаво, що гадюки уникають людей і кусають тільки в разі загрози. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зафіксували кілька випадків укусів, але летальних наслідків не було завдяки вчасній допомозі. Укус гадюки болючий, з'являється набряк, почервоніння, можливі нудота і запаморочення. Смертельні випадки рідкісні, але без медичної допомоги можуть бути ускладнення. Що не треба робити? Не всмоктувати отруту, не накладати джгут і не пити алкоголь. Натомість зафіксуйте укушену кінцівку, пийте багато води та якомога швидше зверніться до лікаря, антидот у лікарнях є. Щоб уникнути зустрічі із гадюкою, носіть високе взуття у лісі, уважно дивіться під ноги та не чіпайте змій. Якщо побачили гадюку, не панікуйте, повільно відійдіть. Пам'ятайте, змія не нападає першою. Ось такі вони, українські гадюки, небезпечні, але не монстри. Діліться в коментарях, чи бачили ви гадюку і як пройшла зустріч. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про природу України. Бережіть себе та до зустрічі!